Все буде хорошо. Готові! Поїхали!
Резервісти десантуються з висоти у п'ятнадцять метрів за допомогою системи «Адаптер». Військові спускаються на землю за допомогою спеціальних канатів. Останні кілька секунд у вертольоті, а далі команда «Пішов» і вже на землі хлопці продовжують виконувати поставлене завдання.
Нічого страшного нема, в чому просто капелька адреналіна внутрі. Е, дуже чудово, головне не закривати глаза, щоб получить вот этот адреналін.
Вже на землі хлопці діляться враженнями після десантування. Кажуть, такий адреналін можна відчути лише в армії. Олександр та Данило приїхали із Донецької області. Кажуть, найголовніше перебороти страх перед першим кроком із борту гелікоптера.
Ну, с вертолета с восьмисот
З восьмисот метрів було набагато страшніше стрибати, а тут ти вже все знаєш, знаєш, що тримаєшся, зафіксований і собі довіряєш. Другий раз вже було не так страшно.
Сначала страшно, потом чувствуешь себя мужиком.
Спочатку, звісно, страшно, а потім відчуваєш себе справжнім мужиком. Відчути ось цей політ з восьмисот метрів – це дорого коштує. Дуже страшно, а потім просто кайф. Ти летиш і наче на карти дивишся просто, під тобою сотні полів.
Сотни полей.
Підготовку на полігоні резервісти проходитимуть протягом місяця. Спочатку відпрацюють десантування та укладку парашутів, а потім працюватимуть за спеціальностями. Наприклад, відпрацьовуватимуть стрільбу із гранатометів або кулеметів.
Завдання підготовки їхнє – це щоб у нас резерв по будь-якій команді міг зразу приступити до виконання своїх завдань за призначенням. Вони так протягом одного місяця згадують свої там вміння, навички, тут вони їх вдосконалюють і в подальшому вони вже знають розподіл по своїм військовим частинам і по команді до бою вони зразу стають до виконання своїх завдань.
Ірина Остапчук, Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.